І ви думаєте, що все життя попереду.
Четвертий розділ доволі незрозумілий для мене. Мені незрозуміло було, до чого тут ця історія. І передостанній розділ теж мені незрозумілий. По суті, працівників обманюють зі справжнім дедлайном, вони пахають як коні, потім на справжній дедлайн у них все працює ідеально. Кінець історії. You know? До речі, я спочатку засікала час, не розумію для чого. Краще робити такі маленькі нотатки. Мені здається, це набагато цікавіше і просто, мені здається, так краще. Сьогодні читаємо книжку «Володар дедлайнів» від Крістофера Кокса. От, і я не знаю, що з цього вийде, я просто буду її читати і засічемо, за який час, скільки сторінок я прочитала, і взагалі потім в кінцевому результаті, скільки часу у мене піде на цю книгу. Почнімо. Сьогодні я продовжую читати книгу «Володар дедлайнів», яку розпочала учора. Розділ починається на 25-й сторінці, закінчується на 54-й. Я не впевнена, що прочитаю його весь за один раз. Можливо, розіб'ю на два, можливо, на три. А може, пішла я. Почитаю. Почитаю. Я прочитала 20 сторінок приблизно за 27 хвилин. Тут описується про різні стратегії різних компаній. Зокрема, в першому розділі йдеться про мережу ресторанів, яка працює у США, у різних штатах, і як власникам вдається контролювати і відкривати нові ресторани що кілька місяців, і контролювати постійно якість їжі і якість обслуговування в усіх ресторанах. Тут гарно працюють дедлайни.
Так, я дочитала перший розділ книги. І що я хочу сказати? Я, мабуть, неправильно зрозуміла взагалі, про що буде ця книга. Так, вона називається «Володарі дедлайнів». Тому нам просто розкажуть про якісь успішні фірми, компанії, які просто вміють робити багато справ одночасно, але не навчать нас цьому. Тому що в першому розділі нам розповіли про мережу ресторанів, де власник відкривав типу 7 ресторанів на рік. Загалом у нього було 38 ресторанів. Розповіли про один випадок, коли йому довелося одночасно відкривати 2 ресторани в один день. І все це спирається на те, що в усіх ресторанах у нього все налагоджено і все працює як годинник. Але як він цього досяг, не розповідають. Можливо, далі розкажуть якісь таємниці, але зараз я тільки зрозуміла, що це дуже крутий чел, який вміє в менеджмент і в... як це слово? На «Д». І вміє делегувати справи. Ну, коротше, почитаємо, що там буде далі. Поки що трошки, не трошки, а взагалі не те, що я очікувала. Але що ж сказати, треба було читати анотацію. Хоча я її читала. І все одно в мене якісь інші думки не виникали. Ну, це все буде не лишнім, про це все одно цікаво дізнатися, розширить знання про різні фірми, компанії. І все одно і якусь користь з цієї книжки я почерпну. На сьогодні все. Будемо читати ще завтра. А ще навчіть мене не бути скутою в своїх же відео. Можливо, це я того, що вже кінець дня і трошечки вже підзадовбана. Трошечки я стомлена чуточку. А то я передивилася той кусочок відео, який я зняла. Боже, я ніби не я. То ніби не я взагалі. Капець, то ж не я. Оце я. Оце вже тепер я. Так що, да. Все, кінець вставочки.
Я сьогодні зранку ще пару сторінок прочитала. І що я хочу сказати, що в першому розділі там все-таки розповідалося про дедлайни, просто я цього не уловила спочатку. Там використовувалась методика проміжних дедлайнів, коли на кожен етап ставиться дедлайн. І робиться така ніби репетиція перед головним дійством. І сьогодні я почала читати про що я почала читати, я не пам'ятаю. Прочитаю, дочитаю сьогодні другий розділ і розкажу.
Так, я вже вдома, і я продовжую відеощоденник. Зараз буду продовжувати читати другий розділ. І, можливо, за можливості, якщо трапиться щось цікаве, я розкажу. Але планую повністю дочитати другий розділ і тільки тоді, як тезово про нього сказати. Зранку я читала про компанію, яка вирощує великодні лілії. Ну, у нас це не поширено, а от в Америці на Великдень купують спеціальні великодні лілії. І де ж вони беруться, ці лілії? Вони ж не просто ростуть, тому що Великдень кожного року в різний місяць може бути, так? Тобто дата постійно змінюється. І виробникам цих квітів потрібно підлаштовуватися під Великдень. Тобто вони дивляться, коли в цьому році буде Великдень, і від Великдня, ну, відраховують, скільки їм потрібно часу, щоб визначити дату, коли треба почати роботу, щоб до Великодня були готові поставки квітів. І також ще наводять дуже цікавий приклад цього способу, тобто планування з кінця. Тобто, коли відома дата, коли відома кінцева дата, від неї треба планувати. Тобто на кожен процес, скільки вам треба днів, і це виходить планування справа наліво, воно називається. І дуже цікаво, тому що другий приклад наводиться на будуванні літаків. Розповідається про фірму Airbus, Просто фірма, яка виготовляє літаки. Не думаю, що вона багато щось ця назва вам скаже, як і мені. І в них така сама система. Вони знають, коли їм треба здати літак. У них навіть на виробництві є кілька секцій. В кожній секції вони виготовляють певну частину, там, наприклад, крила, далі вони там салон встановлюють крісла і так далі. І кожна ця секція, їх там було 4, під певним номером. Там 41, 35 і інші цифри. Це означало кількість днів, за яку вони мають зробити цей процес. Але з часом, з плином вони налаштували свою роботу так, що часу їм знадобилося менше, цифри залишились ті самі на секціях. Просто тепер в робочому приміщенні було табло, на якому був таймер з відліком, скільки часу ще залишилося у працівників на виробництво, на завершення цього процесу. Тобто їм треба кров з носу, але завершити процес вчасно. Ну, зрозуміло, що там кров носом ні в кого не йшла, тому що все було налаштовано, все було систематично, і через це і не було ніяких збоїв. Ось такі дві, одна, в принципі, стратегія роботи, так, планування справа наліво, але на різних виробництвах. Це виробництво квітів було, а це виробництво літаків. Здавалося, одне від одного, де небо і земля. Буквально небо і земля. Але ось працює. Ось іще один такий спосіб дедлайнів. Все. Можливо, ввечері ще почитаємо, але це не факт. До речі, я спочатку засікала час, не розумію для чого. У мене, мабуть, спочатку трошки інший план був для цього відеощоденника, але зараз неважливо. Взагалі, мені здається, це не цікаво засікати час, за скільки сторінок я прочитала, це просто марна трата часу <laughs> підраховувати це все. Тому я краще робити такі маленькі нотатки. Мені здається, це набагато цікавіше і просто, мені здається, так краще. Як я буду це все монтувати, господи, дай мені сил. Все, я побігла. Сьогодні у нас сніжно.
І холодно. Погода така, що аби сидіти вдома. Але сьогодні вдома посидіти не вдасться, так як в мене є трошки часу. Зараз я буду читати. Спробую дочитати другий розділ і розкажу вам, чим там все закінчилось. Говорю так, ніби там якась неймовірно пригодницька історія. Сьогодні вранці забула розказати, не забула, а не встигала розказати про те, про що я прочитала. В общем, там ще розказують про цікаве поняття в другому розділі, як омана планування. Це коли ми прогнозуємо занадто оптимістичний результат. Коли ми думаємо, що ми справимось набагато швидше, ніж це є в реальності. Ну, наприклад, як з курсовою роботою. Вам здається, що у вас є цілий семестр, і ви думаєте, що все життя попереду, і ви її напишете. Ну, що тої курсової писати, да? І в реальності ви потім пишете її за день до дедлайну. Коли ви плануєте дедлайни собі, по-перше, треба ставити проміжні дедлайни, і аби оминути оцю оману планування, треба спиратися на свій попередній досвід. Якщо ви розумієте, що щоб написати курсову 2 дні, ті, що залишаться перед дедлайном, це мало, то ну якось сплануйте трошки раніше за неї сісти. You know? От, ну це вже більше про дисципліну. Ось. Це все. Можливо, зараз я ще б трохи почитаю, але спочатку вирішу, що я хочу більше читати чи спати. So, yep. Це я коли завжди. Було 15 листопада 2018 року. Питання. А чого не 14?
Сьогодні неділя, і я продовжую читати. Я вже на третьому розділі, їх тут всього 7. Тому я, мабуть, швидко закінчу. Подивимось, як складуться обставини. А в цьому розділі я читаю про курорт, який називається Телуріде. Так що чекаю, що мені тут розкажуть про дедлайни. Випадок про гірськолижний курорт. Цей гірськолижний курорт має відкриватися на День подяки, і працівники, і керуюча верхівка, скажімо так, вони стараються все підготувати, щоб відкрити курорт вчасно. Працюють сніговиробні машини, машини, які роблять штучний сніг, і все ніби працює, але в чому тут подвох? Тому що справжній дедлайн на Різдво, тобто трошки пізніше, на тиждень, на кілька тижнів. Тобто, якщо працівники впевнені, що дедлайн жорсткий, тобто кінцевий, він 22 листопада, припустимо, а насправді дедлайн 25 грудня, так? То, звісно, це буде ніби репетиція перед головним відкриттям. Такий метод, спосіб використовують
Все це, в принципі, про що розповідається, називається ефект дедлайну. Що я малю? Мені кажеться, я таку біліберду нагородила. Коротше, по суті, працівників обманюють зі справжнім дедлайном, вони пахають як коні, потім на справжній дедлайн у них все працює ідеально. Кінець історії. Завтра починається робочий тиждень.
Колись я жаліла, що в мене немає часу на читання книг, тому Бог вирішив вимкнути мені світло. Це сумно, і взагалі це для мене стрес. Я не знаю, що робити, в мене немає зв'язку. <laughs> Відчуваю себе як на загубленому острові. І якби не було певних обов'язків, за які я відповідальна, мені було б трішечки, трішечки на душі спокійніше. Тому я не знаю, чи взагалі зайде мені зараз читання, бо я просто не знаю, що ще зараз робити. Треба насолоджуватися тим, що в мене з'явилося трохи часу, який я можу витратити ось на читання книги.
Так, вчора я розповідала про фішку з дедлайнами, яка відкривається нам у другому розділі, про те, що робітники, ті, що працюють на... Нагадаю, що це взагалі гірськолижний курорт, і для того, щоб вчасно відкритися в сезон, вони виробляють сніг, укладають траси для лижників. І снігогенератори виробляли сніг, вони укладали траси і відкрилися на День подяки. Тобто вони відкрилися тоді, коли і планували. Хоча справжній дедлайн був на Різдво. Ставлячи дедлайн трохи раніше, до справжнього дедлайну вони бачать, що їм треба виправити, і вже на справжній дедлайн у них все ідеально. До речі, те, що вони відкриваються раніше дедлайну, додає їм додатковий прибуток, тому що це певний період, який вони працюють, тобто більше проданих квитків, більше проданої їжі в їхніх ресторанах і так далі. Тобто це про гроші знову таки. Ну, це зрозуміло, бо це бізнес. Мені дуже сподобалося. Найголовніше тут праця людей, які працювали на тих снігогенераторах, які укладали траси. Тобто від них багато що залежало. Ну і, в принципі, від розумного командування. Це теж важливо.
А що ж, я вже... А як я постійно говорила, що це другий розділ, взагалі-то це третій розділ був. Я вже не пам'ятаю, як я говорила, тому, коротше, зараз вам кажу, що це вже я три розділи прочитала, і мені залишилося ще 4. 4, 5, 6, 7, да, ще 4. І зараз займуся четвертим. А що ж, четвертий розділ доволі незрозумілий для мене. Можливо, тому що тут розповідалося про тему політики, про такого собі Делейні, по-моєму, Джона, який балотувався в президенти США. Розповідалося про те, про його стратегію, але доволі, доволі трошечки заплутано для мене. Ну, як я зрозуміла, він в американському просторі був невідомий, і йому спочатку треба було показати себе, розповісти про себе в усіх штатах, щоб знали про нього. Але так як трохи там змінилися правила у самому Національному конгресі, які приймають, да, всі рішення щодо президентських виборів в Америці, то йому довелося міняти свою стратегію. Першочергово він хотів відвідати усі штати, поступово зробити такий собі тур усіма штатами, познайомитися з людьми. Але потім його плани накрилися, і він вирішив зосередитися на одному штаті, на Айові. І я так зрозуміла, в цьому був і весь сенс, щоб хоча б перші тури оцих виборчих перегонів протриматися. Звісно, в кінці в нього там щось не вдалося, але сказали, що то вже інша історія. Якщо говорити тут про дедлайни, то треба зосередитись на своїй місії. Ось такий посил був четвертого розділу. Можливо, я щось не так зрозуміла, але, коротше, робимо трошечки ціль меншою і виконуємо її. Ні, не так. В будь-якому випадку було цікаво прочитати про президентські перегони в Америці.
Що ж, останні два розділи дочитані, книжка завершена, прочитана. І що я хочу сказати? В передостанньому розділі мені не зрозуміло було, до чого тут ця історія. А я про п'ятий вам не розказувала, мабуть, точно. Я ж не розповіла, що було в п'ятому. В п'ятому суть була в тому, що щоби повторювати все, що ви вже підготували. Ну, там було про виступ перед публікою, тобто молоді підприємці презентували свій стартап, і як краще зробити, щоб саме вас обрали переможцем. Ну, грубо кажучи. Звісно, все залежить від ідеї, але ще й від правильної подачі цієї ідеї. І там розповідали, що вони заздалегідь декілька разів повторювали, щось викидали, щось міняли. Тобто правильно структурували свою доповідь, скажімо так. Ось про це було. Знову ж таки, до чого тут дедлайни? Мені погано зрозуміло. І передостанній розділ теж мені не зрозумілий щодо дедлайнів. Але там про фокусування на місії, на те, що необхідно вам зробити, на чому вам треба сфокусуватися. Там автор розповідав, що він влаштувався в магазин напередодні Чорної п'ятниці і хотів побачити, як працює магазин під час Чорної п'ятниці. Ну, як працює магазин? Вони розподілили там по різних чергах людей, тобто так розставили товар, щоб вони займали різні черги. От, можливо, в цьому якийсь є сенс. Але, знову ж таки, де тут дедлайни? Не розумію. І останній розділ був про військово-повітряні сили США. Ну, там, звісно, люди взагалі молодці. Там про те, що вони підготовлені настільки, що вони не знаходяться в напрузі, тому що їх можуть викликати на завдання в будь-який момент. І такий випадок називається схоластичний дедлайн, тобто випадковий. І до нього неможливо бути готовим, але, по суті, все наше життя – це схоластичні дедлайни.
Мабуть. А може й ні. Тому що деякі задачі можуть виникнути раптово, і нам з ними треба швиденько справлятися. А і щодо цих повітряних сил, люди треновані, вони підготовані і вони готові до випадкових дедлайнів. Ось все, на чому закінчується ця книга. Коротше, мені... <laughs> Ну, я не знаю, це зовсім не те, на що я очікувала. Тут просто розглянуті цікаві випадки описані. Загалом щось я почерпнула про дедлайни, що слід встановлювати їх якомога раніше, робити такі м'які дедлайни, щоб все довести до ідеалу. І, наприклад, мені в цьому році, тобто вже в наступному, при здачі дипломної роботи, мабуть, це не мабуть, а точно це знадобиться. І слід спробувати встановити м'які дедлайни і довести все до того стану, який мене б задовольнив. Ось такий вийшов відео щоденник читання, і сподіваюся, це було цікаво. Мені було цікаво це знімати насправді. Тому всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь і робіть все, що хочете. І читайте книги. Пока!